Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Слово депутату». Я Катерина Трегубова і я рада вітати нашого гостя. Сьогодні у нас слово має Юрій Мірошниченко, народний депутат України. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас, Катерино, і всіх наших телеглядачів.
Розкажіть, будь ласка, про мету вашого візиту, що ви вже вспіли побачити у нас на Миколаївщині і що ще буде?
Ну, по-перше, треба розуміти, що це мій обов'язок відвідувати регіони і спілкуватися з людьми, які голосували, в тому числі і за мене, Юрія Мірошниченка, які пов'язують з діяльністю народних депутатів, і, зокрема, мене, тому що я відчуваю і свою відповідальність за ситуацію в країні. Чим ми можемо бути їм корисними? А для того, щоб це спілкування було не однобічним, коли ми з екранів телебачення або з трибуни Верховної Ради розповідаємо, як треба жити. Треба приїжджати до людей, треба спілкуватися, треба питати, наскільки ті ініціативи, які сьогодні реалізуються в країні, є такими, що відповідають інтересам людей, і чим ми, народні депутати, можемо бути корисними. От сьогодні я відвідую цей регіон в колі моїх колег, Юрій Бойко сьогодні, і, і інші наші колеги тут присутні, і Вадим Новинський, і, і, і депутати місцевих рад.
Тобто у вас десант такий, так?
Ми сьогодні спілкуємось. І не тільки по політичних питаннях. Ми говоримо про те, як країна в таких складних умовах, як Миколаївщина, зокрема, переживає і скорочення доходів людей, і згортання виробництва, і які можуть бути альтернативи, і чим ми можемо їм допомогти. От буквально після нашого ефіру з вами, а точніше, вже коли будуть люди дивитися, вже буде, напевно, ця зустріч завершиться. Ми зустрічаємось в Корабельному районі з громадою людей. Я буду зустрічатися вже як член комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності і як голова підкомітету, що контролює пенітенціарну систему. Буду зустрічатися з працівниками цієї системи Миколаївської області. Будемо обговорювати проблеми і ув'язнених, і заарештованих. Будемо говорити про проблеми людей. От, власне, задля цього я тут і є. Це моя робота. Я сумлінна людина, і я маю це її робити. І, власне, от я тут, тому готовий і до спілкування через вас з нашими громадянами. І, напевно, буде і після цього ефіру якісь звернення, і десь, можливо, я буду корисний для людей.
Ну, давайте використовувати наші хвилини максимально так продуктивно, ефективно.
Ефективно.
На тлі економічного розладу в нашій країні підвищення тарифів – це для людей ну просто трагедія. Ваше ставлення, що можна зробити, от ви як депутат бачите, можливо, і як людина, тому що і ваша родина, і ваші рідні, і ваші сусіди також підпадають під це.
Безперечно, я не є олігархом, у мене немає бізнесу і, звісно, я так само, як і будь-яка людина, відчуваю, наскільки сьогодні розрив між доходами людей і тими видатками, які особливо в умовах підвищення тарифів зросли значно, багатьох залишають просто в розпачі. Для мене Миколаївщина не чужа. Я тут йшов по мажоритарному округу кілька скликань тому і відчуваю, наскільки болісно людям, особливо похилого віку, особливо людям, які працюють на державній службі. Ну, коли я кажу на державній службі, я маю на увазі на службі суспільства, вчителя, лікарі, тобто навіть працівники і вашого телебачення. Як на ці копійки можна жити, при тому, що інколи комунальні платежі перевищують зарплату. І ще нам говорять про те, що буде з травня підвищуватись ціни на тепло, там, на воду і так далі, і так далі, і так далі. От на сьогоднішній день, мені здається, перед владою в цілому, певною мірою і ми, як представницька влада, теж цю проблему маємо, стоїть виклик, яким чином забезпечити соціальну справедливість. Адже деяка, нехай невелика кількість людей може заплатити такі підвищені тарифи, але переважна більшість звичайних громадян, у яких є діти, у яких є батьки похилого віку, які самі не мають роботи, тотально скорочуються. От я приїхав до Миколаєва, практично переважна більшість підприємств і організацій як мінімум скоротила, а багато і з тих, що просто припинили свою роботу. Люди залишилися на вулиці без засобів до існування, і не може держава навіть компенсувати тим, тимчасову втрату роботи весь час, а роботи нема. І от сьогодні ми про це говоримо. Ми говоримо з трибуни Верховної Ради, ми говоримо в наших комітетах. Ми ставимо чітке принципове завдання дати відповідь, як людина, у якої дохід три тисячі гривень на родину, може заплатити три з половиною тисячі за всі податки і збори, і видатки, які вона має понести. Я вже не кажу про харчування, я вже не кажу про е, одяг, я вже не кажу про дітей, які йдуть до школи, і там завжди щось треба, там е, допомогти і так далі, і так далі. Це шалена, колосальна проблема. Зараз я не хотів би, ну да, я представляю опозицію, я не хотів би, знаєте, зайняти е, такий підхід, що ми потираємо руки і кажемо, от, дивіться, як сучасна влада, значить, не може впоратись з тими проблемами. Йдеться про людей.
Ми просто хочемо, зокрема я дуже би хотів, допомогти людям пережити цей складний час. Не шукати винних, не навішувати ярлики, не протиставляти себе комусь, не казати, що я краще, ніж хтось інший, а сказати, є проблема, шановні колеги, давайте сідати, бо люди не розрізняють, хто там в Верховній Раді одну партію чи іншу представляє.
Яким чином це можна зробити?
Вони проголосували і вони очікують, що ми, як народні обранці, їм допоможемо.
Яким чином це можна зробити? От ви сядете і що буде?
Я вважаю, я вважаю, питання номер один – це припинення війни, це те, про що ми казали, і я був в тому числі і кілька місяців тому і в цьому регіоні говорив про це. Припинення війни. Війна – це, як знаєте, пилесос, який висмоктує і так обмежені ресурси держави. Друге – це стимулювання розвитку підприємництва, допомога підприємцям. Будь-яка людина, от дивіться, якщо ми кошти, які витрачаємо сьогодні на погашення різних боргів, в тому числі і на виплату за, е, тим, по тимчасовій втраті працездатності, просто дамо людям ці кошти, які можуть організувати маленьке підприємство, маленьке виробництво, дамо ці їм кошти, щоб вони розкрутилися, тим більше і наші іноземні партнери готові розвивати отакі програми по адресному кредитуванню розвитку малого і середнього підприємництва, про програми по модернізації комунальної інфраструктури, по утепленню будинків і так далі. Кошти є. Має бути професіоналізм, не популізм, не навішування ярликів, не пошук винних, не звинувачення е, опозиції або того, хто е, критикує, а це і журналісти, і громадськість і так далі. А сідати і професійно працювати над кожною проблемою. От я, я ж кажу, не хочу там хвалитися е, роботою нашого комітету. Е, комітет непростий. Він здійснює законодавче забезпечення діяльності і міліції, і прокуратури, і ес бе у, і, і пенітенціарної системи. От ми намагаємось в комітеті не ділитися на представників різних партій. Є проблема, є виклики, сідаємо і думаємо, як це зробити. От мені здається, такий підхід має бути сьогодні. Я, користуючись нагодою, можливо, мене бачать і депутати місцевих рад, і місцеві адміністрації, і місцеві силовики, да, називаємо їх так, от, представники різних правоохоронних органів. Будь ласка, давайте не полювати на відьом, давайте думати, як допомогти людям. Адже сьогодні ми полюємо на одного, завтра е, будуть полювати на, е, на того, хто сьогодні вважає, що він е, злетів. От, власне, так. Перед початком ефіру ми з Сергієм Васильовичем, вашим керівником, говорили, що головний рецепт виходу з нашої кризи, коли ми побачимо, що всі люди Нехай з іншою точкою зору, нехай з іншим підходом, нехай з іншим баченням, нехай з іншим досвідом. Але він така ж людина. І коли ми один в одному, я не кажу, що хтось є хороший, поганий, ми дійсно дуже нетерпимі один до одного. Коли ми побачимо проблему, чиновник побачить проблему пенсіонера, який стоїть в черзі і не може добитися десь до якоїсь допомоги, або жінка з дитиною просить у роботодавця якусь, можливо, копійку, або десь посидіти, бо дитина хвора. От коли ми один в одному будемо бачити людину, ось тоді ми почнемо вирішувати наші проблеми. І, власне, в тому і є ті принципи, так звані європейські цінності, до яких е, е, так люблять апелювати політики, але коли слухаєш е, наші дискусії, да, я не хочу себе виокремити, сказати, от я такий хороший, а інші погані. Але коли слухаєш наші дискусії, з якою агресією, з якою, знаєте, нетерпимістю ми один з одним спілкуємось, то, е, звичайно, стає сумно. І от я ще раз кажу, на, користуючись нагодою, не так багато часу. Ми можемо говорити про погані дороги, по яких не можна проїхати. Ми можемо говорити про те, що людям не вистачає коштів, які платять на роботі. Ми можемо говорити про те, що скорочують. Це все очевидно і навіть банально. Катерина, ви мені сказали перед, <laughs> знову ж таки, початком. Я дуже багато чую, коли заявляють, що є проблема і треба її вирішувати. Але я би почав найбільше, бо все у нас тут. І все у нас тут, в серці. Якщо ми почнемо іншій людині бачити такого самого, як і ти сам. У нього теж є діти, у нього теж болить серце за країну, він теж любить Україну, можливо, не так, як ти, але він так само любить Україну і хоче жити в нашій країні. Ось з цього почнемо на локальному рівні, на регіональному рівні, на національному рівні. Почнемо сідати не дурні ми, не дурніші за Грузії, не дурніші за німців, не дурніші за французів. Ми здатні е, е, облаштувати свою країну. Але перше, найголовніше, щоб е, оце е, наша внутрішня агресія залишилась позаду. От це мій рецепт від Юрія Мірошниченка.
Будемо сподіватися, що так воно і буде, а головне, що у нас буде час для того, щоб виправити те, що сталося, і зробити так, щоб було, все звернулося на краще. Ще одна проблема – це транспортна проблема. Вона така собі для всіх областей, ну майже однакова, десь краще, десь гірше. Підвищення тарифів на перевезення також б'є по кишені кожного.
Безперечно.
Що можна зробити? Я розумію, що ви пересуваєтеся, можливо, на е, транспорті власному, але ж все ж таки, і підвищення тарифів і на теж пальне, так.
А, а бензин
Тобто вас це також е, стосується.
стосується абсолютно.
Що можна зробити і з маршрутками, і з якимось перевезенням, таке, може, з комунальним транспортом, тут, в Києві, в Одесі?
Будь-де.
Ну, дивіться, я є особисто прихильником, щоб ми не дурили людей, щоб ми не дурили, ну, коли я кажу ми, я маю на увазі державу в цілому і, зокрема, парламент, щоб ми не дурили наші регіони. Адже е, сьогодні є закони. Закони, які е, передбачають певну підтримку або пільги, або інші е, форми, скажімо, безоплатного проїзду на, на транспорті для певних категорій людей. І це справедливо.
Але ж перевізники кажуть, що їм не компенсують, тому вони їх не возять.
Але от з чого я почав? З чого я почав? Треба бути чесними. Якщо ми даємо певну пільгу для певної категорії людей, то це не обов'язок перевізника, бо він має піти і купити бензин по двадцять гривень. Він має поремонтувати цей транспорт, він має заплатити водієві і, вибачте, він має хоч щось заробити, інакше для чого він працює. Так от, я за те, щоб тарифи були виправдані економічно, але ті категорії людей, які не спроможні це робити, повинні перевозитись транспортом, який буде оплачуватись, чесно оплачуватись з бюджету, оскільки це закони.
Це альтернатива мати комунальний транспорт, так?
Це, це не залежить від того, чи це комунальний транспорт. Бо і комунальний транспорт треба утримувати. Якщо комунальний транспорт – це спосіб не е, платити за перевезення, то він не спрацює.
Ні, ну щоб так було, і так було, і...
Я, я, да, абсолютно. Тобто, хай це буде приватний, хай це буде комунальний, але обов'язково на ті кошти, які е, е, витрачені на перевезення пільгових категорій, мають бути заплачені перевізникові по тих реальних тарифах. Я ще раз наголошую, тарифи мають бути реальні і на тепло, і на воду, і на перевезення, на все. Єдине, що ті категорії, які сьогодні е, малозабезпечені, повинні отримувати адресну, наголошую, підтримку з боку бюджету. Так іде весь світ. Так має е, і робитись справжні реформи України.
А де на все це брати кошти? Не будемо говорити про кредити Європейського Союзу і...
Значить, якщо ви пам'ятаєте, сьогодні у нас е, навіть президент говорив, що в день на військові дії витрачається вісімдесят мільйонів гривень. вісімдесят мільйонів гривень, які витрачаються сьогодні на ведення бойових дій. І чому я почав з того, що передумовою для того, щоб ми робили будь-які реформи, має бути припинення військових дій, переведення конфлікту в площину діалогу і вирішення. Я дуже сподіваюся, що Мінські угоди, які були спрямовані саме на цей шлях, вони будуть дотримані і будуть реалізовані.
Ресурси є. В день вісімдесят мільйонів. От в межах тих коштів ми повинні розпоряджатися і е, в тому числі підтримкою. Це перше. Друге, звичайно, нам треба стимулювати е, економічну активність в регіонах. Не дарма ми говоримо про децентралізацію, я ще раз наголошую, не якусь автономізацію, не якусь там сепаратизацію, а саме дати можливість регіону, територіальній громаді, місту, селищу стимулювати на своїй території економічну активність, таким чином, маючи надходження до бюджету і перерозподіляючи в межах своєї територіальної громади на тих, кому це найбільше потрібно. І, звичайно, я правник, я юрист, я правозахисник. Я міг би сьогодні говорити про те, що Конституція забороняє взагалі скорочувати будь-які соціальні видатки. Конституція це забороняє.
Забороняє приймати закони, які погіршують стан людей.
На жаль, абсолютно точно. На жаль, ми сьогодні це маємо. В тому числі і в законі про бюджет. Ми зупинили цілий ряд. Ну, коли я кажу ми, я не голосував за це, мої колеги теж не...
А як виходять з цього положення? От з цього стану як виходять? Конституція забороняє, закони прийняті. І ніхто про це не говорить так, ну крім там окремих.
А я згадаю люстрацію, вибачте, я згадаю і те, що пенсіонерам не виплачують в тих межах, як вони вийшли на пенсію.
Багато чого відбувається.
Ми подали до Конституційного суду.
Так.
Ми йдемо до суду. І я, зокрема, от по закону про люстрацію, я є представником по справі в Конституційному суді. Наші колеги є, теж ми подали, народні депутати подали до Конституційного суду, не можна скорочувати пенсійне забезпечення, бо це є стандарт, який встановлений, його скорочувати. Так само і зарплати.
Ну, а так, от я, я, якщо пофантазувати, от ви виграли у Конституційному суді, виграли, рішення прийнято про те, що так, це було зроблено неконституційним шляхом.
Так, так. Неконституційно. Так.
Далі що? Будуть відмінені ці, ці закони? Це ж смішно, цього не зробиться ніколи.
Да. Що значить ні-ні? Рішення Конституційного суду, якщо вона визнає неконституційним, а можна я, можна я закінчу?
А тоді кредита, кредита не отримуємо, якщо закони відмінимо. Так.
Знаєте, от я вам скажу відверто, є два підходи в політиці. Один підхід, і в житті, насправді. Один підхід – мета виправдовує засоби, а другий підхід – мета не виправдовує засоби. От е, я не бачив жодного політика, який би табір він не представляв, яку би посаду не займав, щоб він не сказав, що він хоче зробити краще. Але чомусь, нехтуючи засобами, ми отримуємо і соціальні напруження, ми отримуємо ефект зворотній від того, що планували. От я особисто вважаю, що неправедними заходами, засобами ми не зможемо шляхетної мети досягти. Тому, якщо ми е, робимо неконституційні рішення, а скажімо, по скороченню е, пенсії або зарплати і так далі, ми небагато відносно видатків е, зекономили коштів. Небагато. Це не, не ті кошти, які суттєво е, вплинуть на стан е, справ в країні, але вони суттєво впливають на стан матеріального забезпечення конкретної родини і довіри людини до держави. І це дуже небезпечно. Я це і як правник кажу, і як людина, і як політик. Тому, е, я думаю, починати треба з е, того, щоб дотримуватись законів. І е, е, починати дотримуватись законів треба від самого верху, і тоді вимагати від нижчого, нижчого і нижчого щабля. Якщо політики, керівники не будуть дотримуватись закону, то е, людина, звичайно, буде відчувати несправедливість, що її гноблять, а самі жирують. От цього не має бути. На цьому би я, напевно, я бачу, що ви поки що закінчується.
Так, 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 одна хвилиночка, у вас майже там тридцять-сорок секунд на звернення.
Я хотів би, да, якщо б дозволите, я би хотів до людей звернутися. Не втрачайте надію і не пускайте руки. У всіх нас є діти, нікуди ми не збираємось тікати з нашої країни. Давайте гуртуватися, давайте об'єднуватись, давайте на рівні вулиці, будинків, села, селища. Давайте один одному допомагати. І я в тому числі готовий, в чому я при своїх, ну ви розумієте, зараз мої можливості, да, значно менші, але е, будемо намагатися підтримати один одного і допомогти один одному. От на цьому я би хотів е, і завершити своє, свій виступ і сказати, що е, надія, е, вона не повинна втрачатися. Ми здатні стати на ноги, здатні бути єдиною великою українською родиною. Оце моє переконання, з цим я прийшов і працюю в політиці.
Дякую дуже, дякую дуже за те, що ви завітали до нас. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтеся з нами. Давайте допомагати один одного на своєму рівні. А потім, якщо ми будемо це робити, якщо ми будемо любити один одного, довіряти один одного, тоді все в нашому домі, в нашому місті, в нашій області і в нашій країні буде добре. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. На все добре.